Всім привіт любителям пінного. А думаю, нас таких багатенько. Сьогодні, бачите, кухоль знову чекає, чекає ще на дегустацію. Каже, наливай вже. І ось сьогодні в нас чергове, мабуть, все ж таки народне пиво, це львівське 1715. Чому народне? Тому що, мабуть, що все ж таки кожен в своєму житті не раз його коштував. І що ми можемо сказати про це пивко? Ну, по-перше, тут пишуть, що 4,5 обертів, це міцність, і починається. Бачите, починається вже, не знаю, чи вам видно, 480 мл. Починається, вже ворують, вже крадуть в мене. Навіщо в мене вкрали 200 мл? Віддайте їх мені назад. Ну, добре. На перший раз їх простимо. І давайте відкривати цю баночку і наливати у кухлик. Так, перехиляємо, щоб не була сама піна. Наливаємо. І що ми бачимо? І що ми бачимо? Бачимо от такий ось колір. Більш-менш, до речі, стійка пінка, гарна карбонізація, гарний колір, такий колір, знаєте, справжнього лагера. Справжнього лагера. Бачите, пінка така гарненька. В принципі, пиво теж виглядає гарненько. Ну що ж, давайте пробувати. Може, воно і на смак буде гарненьке. А от зі смаком щось не склалося. Ну, як на мене. Дуже такий, знаєте, вже занадто солодовий, занадто хлібний присмак. Він має бути у пиві, інакше без нього не пиво. Знаєте, хміль, солод – це класика, але тут вже занадто. Цей смак забиває всі інші присмаки. Давайте ще раз спробуємо. Ну так, це в дійсності занадто. Цей смак, він на першому плані, більше я не відчуваю фактично нічого. І це не те, що гіркота, це просто такий, знаєте, от нібито гарний хлібний квас, але чомусь ще з гірчинкою. Ось так я можу охарактеризувати смак цього пива. Це виключно моя думка. Спробуйте і ви, от саме зараз, поки воно продається, цю Баночку я придбав у Сільпо, там акція, здається, щось воно чи 17, не пам'ятаю, щось таке, дешево. От спробуйте, хто у кого поряд Сільпо, зайдіть, скуштуйте, і що ви скажете, напишіть у коментарях, мені було б дуже цікаво, яка ваша думка зараз з приводу цього пива. Мені не до вподоби, якщо чесно. Ну так. Воно, до речі, і на колір якось трохи темніше, ніж ті попередні зразки я дегустував, погодьтеся. Якийсь більш такий темний колір, хоча це такий самий лагер. В принципі, воно 4-5 обертів, це досить таке, ну, як на мене, це класика така лагерна, я б сказав. Ну, але смак залишає бажати кращого, на мою суб'єктивну думку. Солод, солод і ще раз солод. Ну, власне, і нема більше про що казати. Візьму я його ще раз. Можливо, колись і візьму найближчим часом, мабуть, що ні, і вам порадити, чесно кажучи, не можу. Вердикт мій такий. Якщо чесно, це поки що найгірше пиво на моєму каналі, яке я продегустував. Мені воно, принаймні мені, сподобалось найменше. Попереднє теж було не найкраще, але все ж таки чернігівське мені зайшло все одно краще. Ну, якось більш таки, знаєте, різноманітний був смак, більше було якихось навіть у чернігівському ноток, тобто можна було щось розпізнати там десь далеко. Тут ні. Хліб, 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 от як знаєте, квас, який ще до кінця не готовий, от якийсь смак от мені здається саме такий. Ну, тобто, мені, чесно кажучи, не сподобалось, це шістка і не більше. І то я півбали, мабуть, ще йому даю за те, що його таку файну для нього зробили ціну, воно було в акції, так би, мабуть, що я поставив і ще менше. Що ж, друзі, на цьому будемо прощатися. Не забувайте ставити лайк, якщо вам подобаються мої відео. Порекомендуйте цей канал вашим друзям, знайомим, хто полюбляє пінний напій. Зрештою, обов'язково підписуйтесь на мій канал і бережіть себе, пийте смачне пиво і кайфуйте від нього. Всім па-па, до зустрічі!